Чарівна музика і танець є. У коледжі навчались танцювати, передавали в рухах почуття, навчались перемогу здобувати. Тому сміливо йдемо в майбуття. А танець наш завжди мобілізує, дає наснагу до життя. Душа, як тільки музику почує, танцює аж до самозабуття. Для українського хореографічного мистецтва характерною ознакою була і є спадковість поколінь, зокрема збереження традицій та їх невпинний розвиток у сучасних умовах. В історії вітчизняної хореографії відзначають постаті видатних митців, які дрібними деталями збирали, зберігали та примножували надбання національного танцювального мистецтва. Серед них є легендарна особистість хореограф Павло Павлович Вірський, котрий, створюючи танці, хореографічні мініатюри, великі полотна з минулого та сучасного життя українців, став фундаментатором академічного українського народно-сценічного танцю і зумів упроваджити здобутки національної хореографії в європейський культурний контемп. Павло Павлович Вірський був універсальним, різностороннім, розвинутим фахівцем у галузі хореографічного мистецтва. Здолавши шлях від артиста до постановщика в балетних театрах Дніпропетровська, Києва, Одеси, Харкова, він зосередився на створенні народно-сценічних танців, хореографічних картин, вистав для ансамблю народного танцю. Пізніше в хореографічній практиці митця з'явилися не тільки окремі хореографічні номера, сюїти, композиції, а ціле поєднання народно-сценічного танцю з класичним балетом, які органічно поєднувалися виразними засобами, прийомами побутово-балетних спектаклів, що формувалися протягом усієї історії світового хореографічного мистецтва. Він зміг поєднати лексику класичного танцю з виразами, засобами ансамблівських форм, які формувалися в межах як українського, так і народно-сценічного танцю взагалі. Головною і справжньою метою видатного хореографа було виконання народних танців по-справжньому, не імітувати до рухи, а технічно, бездоганно виконувати справжнім почуттям.
Звертати увагу на типовий характер народного танцю, стимулювати особливості українського народної творчості, не копіювати фольклор, а глибоко проникнути до джерел національної хореографії. Орієнтуватися на стилістичну цінність та ідейну спрямованість, основану на почуттях художньої міри, застосувати театралізацію танцювального руху без захоплення зоровими ефектами та зберігати національну стилістику, що відповідає сюжетній канві. Це і багато ще іншого залишив своїм нащадкам відомий хореограф. Спадщина митця тривалий час існує на сцені, оскільки завдяки поєднанню традицій світового хореографічного мистецтва та нових характерних для нього епох тенденцій вона стала зразком гармонічного використання українського народного танцю. Тому сучасним і майбутнім фахівцям-хореографам необхідно звертатися до досвіду Павла Павловича Вирського, зокрема, намагатися стати універсальними танцівниками та оригінальними постановщиками, які удало буде використовувати закони драматургії, принципи побутового простору композиції і тощо. Тому потрібно сміливо братися за музику, навіть якщо вона не призначена для сценічного втілення, і створювати вистави різні за жанром, стильовими особливостями. Бути сміливими, бути креативними – саме цьому в своїх роботах і вчить нас відомий хореограф Павло Павлович Вирський, користуючись принципами органічного поєднання не тільки виразних засобів, а й ідейно-тематичних основ музики, театрально-хореографічних образностей. Також потрібно сміливо братися за музику. Якщо нам навіть кажеться, що вона не призначена для сцени, але ж вона сучасне поєднання. Не боятися створювати щось таке, чого ще не було у світі. Може, саме це нове, що так захоплює нас і буде далі шедевром для нового покоління.
Ого, Чернова. А, вот. Чернова. Черкасова. Дальше, дальше. Снова дальше. Это такие прекрасно знают. А, ну еще вот это. Чернова. Не-не-не, не знаю.